Народ, всім доброго дня. Маємо в роботі отаке авто. Я гадаю, всі впізнали. Це у нас Geely EMGRAND 7. По-моєму, 11 чи 12 року. Така машинка. Будемо на ній встановлювати оці пороги. Так як це китаєць, воно все згнило там, бо китайці нормально так гніють. А ми будемо міняти. Я перший раз роблю таку машину по порогам, і буде мені цікаво, може ще буде комусь цікаво, які є нюанси, що, де, куди, як, я не знаю, я хотів би сказати, як правильно поміняти, але ні, буду міняти так, як я буду міняти, а ви там уже собі рішите, правильно це чи ні, або хтось собі придумає якось. Я трошки в шоці із-за зазорів по цій машині. Це просто треш. Гляньте, яке тут зазорище. Машина не бита, не фарбована. А отут нема зазора взагалі. Взагалі. Але якщо кришку туди здвинуть, буде тут крило торчати. Отам розкриється зазор. А тут кришка наїде на крило. І тут буде торчати. Та ну це капець. Машина трохи після граду. Має безліч пошкоджень по панелям, по верхнім. Бу-бу-бу-бу-бу. Дверка. Дверка торчить міліметра 4. Задня над передньою. Це я навіщо знімаю, щоб потім, не дай Боже, не було після заміни порогів, якби щоб хазяїн не сказав, а що це таке з зазорами? Бо таке буває. Таке буває. А тут навпаки. Передня торчить над задньою. Як цікаво. Таке враження, наче морда зломана виходить. В ту сторону отак. Так. Бачимо, тут і арок немає. Можна, якщо рукою взятися, отак це все виламати.
Ну, нам це не цікаво. У нас задача стоїть замінити пороги, тому що машину неможливо піддомкратити. В общем, я працюю, ви дивитеся. Так, зняв накладку. Тут жесть, звісно. Ну, виглядає тут навіть похоже, схоже на метал. Хто знає, чи він там є. Тут вугла нема взагалі. О, отак от. І тут вугла немає взагалі. Дуже цікаво, як ті пороги будуть вставати. Бо, мабуть, зараз розпечатаю і подивлюсь, що тут як. Так, відрізав полосу порогу. Бачимо, тут піна така цікава. Ну, як цікава. Зараз у багатьох нових машин є піна. Всередині, вон, бачимо там купа піни. Бачимо, що фокусуйся зараз. Що метал, просто голий метал всередині, тому вона так і гніє. Вона повністю голий метал. Повністю. Нема ніяких ґрунтів всередині, нічого, нічим не оброблено, то воно так і гніє. Так, пробую розбирати, яка тут конструкція, розібратися, щоб зрозуміти, що мені з нею потім робити.
Так, трошки поприбирав, бо просто капець насипаного. В ямі теж підмів. Не пилососи, бо ще буде сипатись. Ампутував все, що, якби, на мій погляд, потрібно було ампутувати. І тепер будемо з усіх частин робити сюди вставки. Починати буду, ну, як завжди, із задньої сторони. Получається. Є в мене з'єднувач порогу. Він трохи недороблений. Якби, ну як недороблений? До мене. Чи для мене він не підходить? Не знаю це. Просто підсилювач порога. Ага, ремкомплект підсилювача порога. Для і невідомо. Куди хоч можна ставити. Так. І поріг цей. От я тут в кінці дверки трошки піднімусь нагору. Отак от. Ну, бо так вигнило. І спочатку тут теж тут прийдеться трошки піднятися. Угу. Отак я вирізав. Решту я підріжу отак от. Отут, щоб під кліпсами з'єднатися, щоб кліпси в мене заводські отвори залишилися для кліпс. Далі порог скрізь цілий. Підніматися я туди не бачу смисла. Тому нижня частина, можна сказати, в мене залишається посюди. Верніше, ми її ставимо. А верхня залишається. І от з верхньої буду робити підсилювач. Зараз покажу. Так, перемістились в яму. Ось поріг, ось підсилювач. З'єднувач я забрав його отак. Прийдеться отак і отак. Трошки перегнути. На отой, виходить, на оцій планці ще один. Прийдеться десь отак ще один зуб гнуть. Ну то таке. Я його на шматки поріжу і погну, тому що все заразом гнути невдобно буде.
І от я почну звідси, вийду. А такі є два підсилювача ось отут рівних і отут рівних. Цей підсилювач взагалі всередині. Тут просто там всередині пластинка приварена, я не знаю, що воно таке. Отаких іще є два штуки. Один повністю цілий, один, ну, трошки в корозії. Молотком по ньому постукав, держиться. Значить, далі ми туди не поліземо. Оці треба опустити полосочки, щоб воно в шву вийшло порогу. Отут і отут опустити. Ну і далі отак виходимо. Далі підсилювач з'єднуюсь тут теж сюди. А далі порогом уже це все накривати. Отакий весь план. Гадаю, металу повинно вистачити. Ну, таким образом перегинаю вугол. Ще один роблю. Стапель приймає пряму участь. Отак виходить. З'єднувач у нас. О, зараз, мабуть, отворів наштампую. Я хотів знизу його до полу приварювати. Мабуть, отут зараз отворів наштампую. І прямо так буду до цієї сторони, виходить, вварюватися. До стінки пола. Та й, як назло, немає дирокола, дав, попросили. А сам буду тепер гратися сверлом. Буде купа стружки. Так, ну що, виварив низ, задню частину, також подоварював, що подгнивали підсилювачі. Там піддомкратник, тут середня стійка. Тут не було, це я вже від себе приварив. Тепер можна закривати підсилювач. Отак він буде йти. Де він? О, отсюда до сюди. І далі вже поріг. В общем, ковиряємося потроху. Так, закінчив, виварив підсилювачі. Виварив цей вугол. Там було таке віконце. Виварив цей вугол, ну і задню частину. Тепер будемо пробувати сюди підганяти сам поріг.
Що, дядьки, закінчив я цю сторону. Бу-бу-бу-бу-бу. Не скажу, що було легко, ну закінчив. Хазяїн був в шоці. Що це далі з цим робити? А далі кажу, треба заміна арки і все тому подобне. Ну, в общем, може ще й прийдеться потім арки міняти. Порог виварений. Тут не зачищав особо, тому що все закривається під крилком. Тут по красоті трошки зробив, перетер, виварив внутряки, закрив наружкою. Ну, якось так. З цього краю виглядає отак. <laughs> Майже згнивше крило прикручене до нового порогу. Кронштейн тут був, він згнив повністю. Я не знаю, як він має виглядати. Ну, приблизно щось таке я придумав. Він прикручується тут саморізом край порога пластика. Во. Ну, от так я придумав. Так, знизу машини. Зразу згадати, що тут <laughs> було. Тут маємо отаке, отаке, отаке. Оце все шевелиться. В общем, не коробів, взагалі нічого тут живого немає. У нас вийшло отак от. Все виварене. Зараз залишилося погрунтувати. І далі там уже хазяїн буде, я не знаю, мастічить, не мастічить, заливати мазутою. Хто як любить. В общем, отак вийшло. Тобто йде внутряк, далі йде підсилювач, далі йде наружка. І в трьох місцях по краям і по центру на середній стійці стоять такі широченькі підсилювачі, опускаються уварені. Ну що, наче стало все, наче все стало. Фух. Отак воно виглядає у пройомах. Нічого тут не видно, все чітко. Тут вирізалося вище, тут взагалі ось аж посюди. Наче все стало.
Ну тут понятно. Тут нічого не видно. Видно повинно бути там. Зараз покажу з іншої сторони. А з іншої сторони нічого не видно, бо тут все закрито. <laughs> Так от. Ну що, друзі, закінчив я з цією стороною. Повністю виварив пороги, зібрав, якби все на місце поставив. <laughs> Арки там як не було, так і нема. Спереді крило теж згнивше. Ну, це таке. Внутряки я не залазив. Там все живе, я не бачу смисла сюди залазить. З'єдналися під пластиковою накладкою. Тобто нічого там не видно, нічого. Тут, де трошки вийшов, його все одно не видно, бо я трошки чорною фарбою підпшикав. Також в передньому пройомі нічого не видно. Все ціленьке. Наступну сторону робити я не буду показувати. В принципі, все те саме. Що хочу сказати по конструкції порогу. Копія Toyota, на Honda така сама конструкція. Ну, в принципі, в японців така конструкція. Китайці нічого свого не можуть приліпити, вони тільки можуть зідрати. Ну, але ж якості ніякої. Якості ніякої. Якщо буду міняти арки, знімати не буду. Тут наружка і внутряк. Тут, в принципі, ну, нема нічого. Прийдеться спотерити крило по-любому, шов тут поведе. Може, зніму, як знімається задній бампер. Давно не знімали рубрику "Як то розбирається". Так що, може, зніму, як знімаю задній бампер, де кріплення, як його знімати. На цьому відео буду закінчувати. До наступної машини, до наступної роботи. Всім дякую за перегляд.